Постійно, е, постійна комісія з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку, законності, правопорядку та захисту прав громадян. Голова постійної комісії Олійник Роман Іванович, заступник постійної комісії Коваль Михайло Олегович, секретар постійної комісії Нахім Ольга Богданівна, члени постійної комісії Мазник Андрій Іванович, Кіналь Василь Ізидорович, Водиляк Ігор Степанович, Панюра Михайло Мирославович. Присутніх четверо, три відсутніх. Починаємо засідання комісії.
Обов'язково.
Е, питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею чотири сімдесят га для об'єкту природно-заповідного фонду місцевого значення Васильковецька степова ділянка, яка розташована за межами села Васильківці з метою передачі її у постійне користування ка пе «Поділля» Васильковецької сільської ради за рахунок земель комунальної власності з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 один нуль нуль один десять п'ятдесят. Дозволу на виготовлення технічної документації інвентаризації земельної ділянки лісові землі орієнтовною площею дванадцять га, розташованої за межами села Целіїв з метою реєстрації у комунальну власність. Третє питання. Про скасування рішення сесії Васильковецької сільської ради номер двадцять один двадцять п'ять, рисочка двадцять вісім, дріб вісім з дев'ятого липня двадцять четвертого року про надання користування земельної ділянки на умовах договору суперфіції у зв'язку із неукладенням відповідного договору юридичною особою ТОВ ЕАК New Energy ес пе ве один. Четверте питання. Про надання ПГ Масарівські Липки, код тридцять п'ять двадцять один вісімдесят дев'ять двадцять один дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а саме на земельні ділянки, проектні польові дороги, що розташовані на території Васильковецької територіальної громади. П'яте питання. Про надання дозволу Васильковецькій сільській раді на складання технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, розташованої за межами села Старий Нижбірок, зміною ко- координат та конфігурації земельної ділянки без зміни її площі, площу чотири п'ятдесят один га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три три нуль один нуль вісімнадцять нуль шість п'ятдесят вісім шістнадцять землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність, а в користування громадянам чи юридичним особам. Шосте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронної комунікації е, площею нуль шістнадцять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім три нуль два два нуль один три нуль сім, розташовану за но-, за межами села Нижгород за нормативно-грошовою оцінкою станом на перше восьме двадцять четвертого в сумі сто сімдесят одна тисяча шістдесят п'ять гривень шістдесят шість копійок. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Чорна Марія Петрівна та передачу земельної ділянки власність е, площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль два два нуль два нуль чотириста сімдесят п'ять в селі Чабарівка, вулиця Нова, двісті п'ятдесят, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Питання восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Ващишин Ярославі Йосипівні та передачі земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири три нуль два два нуль чотири нуль чотириста тридцять три в селі Васильківці, вулиця Зелена, тридцять два, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Ващишину Богдану Петровичу та передачі земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири три нуль два два нуль чотири нуль чотириста тридцять два в селі Васильківці, вулиця Зелена, одинадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Королю Степану Михайловичу та передачу земельної ділянки у власність нуль двадцять п'ять га за кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість три нуль два два нуль один нуль п'ятсот тридцять п'ять в селі Крогулець, вулиця Центральна, шістдесят чотири, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Питання одинадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Шепеті Михайлу Степановичу та Шепеті Андрію Михайловичу, передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площею нуль двадцять три двадцять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять три нуль два два нуль один нуль триста дев'яносто дев'ять в селі Жабинці, вулиця Горішня, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови.
Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка е, Марущаку Андрію Петровичу та Волкові Орисі Іванівні. Передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість три нуль два два нуль один нуль п'ятсот двадцять вісім в селі Крогулець, вулиця Зелена, один, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови. Тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Мазник Гураль Ользі Євгенівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять три нуль два два нуль один нуль чотириста в селі Жабинці, вулиця Горішня, п'ятдесят, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови. Чотирнадцяте питання. Про розірвання за згодою двох сторін договору оренди землі номер одинадцять від двадцять третього сьомого двадцять четвертого року, укладений між Васильковецькою сільською радою та громадянкою Брезі... громадянином Брезіцьким Мирославом Степановичем та Мальською Іриною Мирославівною терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль два два нуль два нуль чотириста шістдесят чотири для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шабарівка, вулиця Суходільська, дев'ять, зареєстрований першого восьмого двадцять четвертого у зв'язку із набуттям права власності на нерухоме майно. П'ятнадцяте питання. Про передачу безоплатну у власність громадянці Мальській Ірині Мирославівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль два два нуль два нуль чотириста шістдесят чотири в селі Шабарівка, вулиця Суходільська, дев'ять, Чортківського району Тернопільської області. Шістнадцяте питання. Про розірвання за згодою сторін, е, двох сторін договору оренди землі номер дванадцять від двадцять третього сьомого двадцять четвертого, укладеного між Васильковецькою сільською радою та громадянином Брелюсом Володимиром Михайловичем терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль тридцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять чотири нуль два два нуль один нуль п'ятсот вісімдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі селі вулиця Мазурівка, дванадцять, зареєстрований тридцятого сьомого двадцять четвертого у зв'язку із набуттям права власності на нерухоме майно. сімнадцяте питання. Про передачу безоплатно у власність громадянину Брелюсу Володимиру Михайловичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділян-, ділянка площею нуль двадцять п'ять га За кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять чотири нуль два два нуль один нуль п'ятсот вісімдесят дев'ять в селі Целії, вулиця Мазурівка, дванадцять, Чортківського району Тернопільської області. вісімнадцяте питання. Про розірвання за згодою сторін двох сторін договору оренди землі номер тринадцять від двадцять сьомого дев'ятого двадцять третього, укладеного між Васильковецькою сільською радою та громадянином Бабій Ганною Михайлівною, Безкоровайною Галиною Василівною, Бабієм Василем Івановичем, Стойко Ольгою Василівною терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять три сімдесят п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три три нуль два два нуль один нуль чотириста тридцять два для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Нижборок, вулиця Наливайка, вісім, зареєстрований третього десятого двадцять третього року у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. дев'ятнадцяте питання. Про передачу безоплатно у власність громадянинці Бабій Ганні Михайлівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять три сімдесят п'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три три нуль два два нуль один нуль чотириста тридцять два в селі Старий Нижборок, вулиця Наливайка, вісім, Чортківського району Тернопільської області. Двадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Цимбалісті Галині Олексіївні та Будзінській Ольгі Михайлівні та передача земельної ділянки в оренду терміном на один рік площею нуль двадцять один тридцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль два два нуль два нуль триста дев'яносто чотири, розташованої в селі Чабарівка, вулиця Центральна, двісті п'ятдесят один, Чортківської району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови. двадцять перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Шванка Галині Михайлівні та передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік площею нуль двадцять п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три чотири нуль два два нуль один нуль вісімсот сім, розташованої в селі Коцюбинці, вулиця Нова, вісімнадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови. двадцять друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дробенко Володимиру Михайловичу та передачу зем...
Володимир, Володимир.
Володимирі Михайлівні та передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік площею нуль двадцять п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль чотири нуль два два нуль один нуль вісімсот сім, розташованої в селі Коцюбинці, вулиця Нагаївщина, дев'ять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової і громадської забудови.
двадцять третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Кащишину Михайлу Васильовичу та передача земельної ділянки у власність площею нуль шістнадцять п'ятдесят вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три чотири нуль два два нуль один нуль вісімсот дев'ять в селі Коцюбинці, вулиця Кайданка, сімдесят вісім. двадцять четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Сасці Катерині Іванівні та передача земельної ділянки у власність площею нуль дев'ятнадцять сорок дев'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль два два нуль два нуль чотириста сімдесят шість в селі Чабарівка, вулиця Центральна, двісті сорок дев'ять, Чортківського району Тернопільської області, за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Сороці Василю Петровичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номер, номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири три нуль два два нуль один нуль двісті чотири в селі Васильківці, вулиця Залізнична, двадцять п'ять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Розі Тетяні Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль шістнадцять п'ятдесят один га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість три нуль два два нуль один нуль п'ятсот тридцять шість в селі Крогулець, вулиця Зелена, сто дев'ятнадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Мединському Михайлу Михайловичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль вісімнадцять нуль чотири га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три чотири нуль два два нуль один нуль вісімсот п'ять в селі Коцюбинці, вулиця Нова, тридцять дев'ять А, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. І двадцять восьме питання про передачу громадянці Будзінській Ганні Василівні земельної ділянки кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три три нуль один два нуль один нуль сімсот тридцять один площею п'ятнадцять га на території Васильковецької сільської ради, село Чабарівка, Чортківського району Тернопільської області для ведення селянського фермерського господарства за ціною, яка дорівнюється нормативно-грошовій оцінці чотириста шістдесят сім тисяч шістсот дев'яносто три гривні двадцять сім копійок, землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль два для ведення фермерського господарства без проведення земельних торгів.
Ну що, питання прослухали всі. Є пропозиція що затвердити.
Затвердити, там все по
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу пустити. Приймається.
І винесли пропозиції, пропозиції винести на сесію.
чотири за. Так.
Добре.
Ну що?